Всім доброго, доброго ранку, дня, у кого як він почався, хтось може встав, хто вже активно працює, хтось вже гроші заробляє. А в мене, так як були активні вихідні, дуже втомилася. Я вчора був у мене вихідний, сьогодні в мене напівробочий день, з півдня починається робочий день. Але е, в моєму віці вже ось такі е, поїздки, ось такі стреси даються зранку на обличчі, так? Тому я дуже задоволена тими патчами, що я купила. Ось, і вчора я їх чіпляла, і ось сьогодні причепила. Мені так вони зайшли, реально класні, просто корейські там в професійному магазині. Ось налепила собі, за така задоволена взагалі просто. Прям відчуваю як свіжість таку, знаєте. Ось, і зараз ще нанесу сиворотку на обличчя повністю на все. І посушу волосся, приведу себе до ладу, зроблю, зроблю вологе прибирання, зміню постільну нову білизну, я вам обіцяла показати, яка вона в дії, коли за... До речі, я ще особисто там попросила, щоб мені зробили наволочки е- євро. У мене длинні такі подушки, не квадратні, вони йдуть там стандартні. Можна попросити таку, яку ви хочете, під вас її пошиють. І в планах в мене сьогодні забрати ще я замовила була у спальню тюль на віконечко. І вже готова, пошита. Сьогодні планую її забрати, так як я вчора нікуди не виходила, сьогодні планую її піти забрати з пошти. А ще в нашої вчительки з англійської мови, де я ходжу на курси, сьогодні день народження. Треба буде купити їй квіти. І треба, ми вже, я вчора купила, позавчора купила їй сертифікат в професійному магазині косметики, ми купили їй. І там же ж я патчі собі купила, знайшла собі на голову класний магазин. Бо в мене останнім часом, я вже казала, концепція змінилася. Я зараз обираю менше або, а, меншу кількість, але якісну. Тобто я зараз дуже, дуже відношусь до покупок, знаєте, з критикою такою прям беру те, що прям конче необхідне, і щоб воно було якісне і конче необхідне. Тобто, щоб воно було прям, знаєте, заходило і було для того, щоб, ну, не просто покласти десь, закинути, воно не потрібно. А ще дуже класна стратегія, я її дуже вам всім рекомендую. Нема в нас такої звички з тих часів, бо ми в такі часи виховувались, коли у багатьох батьків наших не завжди були кошти.
І ми вимушені були купляти речі, взуття по сезону. Ось прийшла весна, ми побігли, вже купляємо сьогодні, бо вже сьогодні нема що бути. Куртки нема вже сьогодні. І сезонний одяг коштує дорожче, ніж в не сезон. І я взяла собі за звичку заздалегідь купляти. Тобто зараз купляти літнє вже, літнє прям, поки не настала ще, ціни не вирісли. Також купляти, наприклад, осінню купляти можна зимнє або літнє, не в сезон. І тоді є класні знижки, і можна знайти щось класне. Я ось ми купили, подарував мені чоловік кросівки, ті, я дуже задоволена. Зараз вже пішла активна реклама, зараз сезон, а я купила ще, от, з, знаєте, що на початку цього піку. І буду чекати, коли вони будуть відшивати, хоч ось ще шкіряні, дуже ці, типу сандалі якісь зручні, бо в нього шкіра і подошва дуже якісна. Як тільки відіш'ють мені санда-, будуть сандалі, з'являться якісь літні, обув літня, я зразу ж замовлю собі якісь сандалетики, такі м'якенькі. І це буде якісне багато. Тобто зараз я взуття сезонне вимила, вичистила, планую все розібрати, що куди розкласти. І на осінь в мене вже все буде. Я купляю з урахуванням того, що на слідуючий рік я не буду купляти більше. І, можливо, через рік також я не буду купляти, можу підкупляти, але воно не буде в мене так вбиватися. І якщо я захочу, я можу її потім навіть перепродати вдало на, в інтернеті, тому що воно буде в гарному стані. Оце класна звичка не доводити речі до хлама, щоб вони були в гарному стані, чередувати їх, перепродавати, і воно якось більше, знаєте, раціонально. Ось, тому якось так. Тому я ще планую сьогодні зробити, буде в мене також перебирання гардеробу, буду дещо розпродавати ще в O L X. Передивлюсь якісь речі, які я хочу позбавитись, і поповнити свій гардероб чимось новеньким. У мене ніколи не буває забитої шафи моїми речами, прям забитої, знаєте, у мене завжди по потребі, бо зайве я завжди розпродаю в O L X. Ну, потім це складаю, наприклад, ти за велику суму не продаш, це, це ж вживане, але ж воно все в мене якісне і гарно виглядає. Я його розпродаю, потім збираю ці до суму кошти і купляю щось одне, але класне. Ну, цю стратегію я використовую вже років три-чотири, я вже використовую, ну да, десь чотири, а може і п'ять років, як почала це використовувати. І не шкодую, просто ті речі мені реально вже були не потрібні, я їх не носила і не одягну вже їх більше ніколи, вони мене вже ви морально вже, знаєте, не хочеться їх носити, але вони класно виглядають. Ти, ну, і що робити? Лежать. Якщо було б кому віддати так людині, знаєте, близькі, ну, матусі я даю якісь речі, які вона буде носити, то ні, то Я продаю для вигоди, коли краще ці кошти потрачу, задонатю потім на притулок або хлопцям на З С У. Ну, це дуже класна річ розпродавати свої речі. Тому і комусь добре, і мені добре, там примітивні ціни, там сто, сто п'ятдесят, двісті гривень, знаєте, то вісімдесят гривень, дивлячись, яка річ. Тому я вважаю, що нічого поганого в цьому нема. Тому всім бажаю гарного дня, давайте будемо користуватися гарними звичками. І патчі мені зайшли, до речі. Пішла працювати, пішла щось робити, розкачуватись, треба багато чого зробити. Початок тижня треба, треба включатись. Завтра планую на дачу, бо багато роботи на дачі. Дуже багато. Треба тепличку засаджувати. Завтра планую знімати контент на дачі, бо дуже багато роботи, просто нереально багато. Готуйтесь, починається сезон і буде багато чого мені цікаво вам показати.